Тому сьогоднішня зустріч е, безпосередньо Зеленського і Трампа, я думаю, це буде одна із точок, точок, знову ж таки, збільшення тиску конкретно на Путіна. Путін, я точно переконаний, він не досяг е, загальмування, надання нам певних озброєнь. Я нагадаю, що Україна бере для себе пріоритетом завершення війни в межах двадцять п'ятого року. Це неодноразово артикулювалося і нашим Міністерством закордонних справ, і президентом Зеленським, і іншими.
Привіт, друзі! Я Григорій Герман, і з нами сьогодні Ігор Чаленко. Вітаю тебе.
Вітаю тебе.
Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то зробіть ласку, будь ласка, два рази поворухніть пальцем, підпишіться на YouTube канал ICTV, якщо ви цього досі не зробили, і поставте дзвоника для того, щоб не пропускати інтерв'ю, в яких ми розбиваємо, розбираємо, що відбувається насправді, і розбиваємо якісь ілюзії, розбиваємо якісь а, фантазії окремих людей, які, на які всі ведуться, а потім вигрібають. Так от, щоб цього не сталося, поставте дзвоник і, звичайно, що підпишіться на YouTube канал ICTV. А, які у тебе відчуття, які у тебе післясмак е, після вчорашнього вечора, після вчорашньої розмови а, Трампа з Путіним і всього того, що сказав Трамп, опустившись знову до якогось певного рівня сприйняття Путіна як людини, з якою про щось можна домовитись? Тобі не здається, що там десь за кулісами під час цієї розмови Путін і справді, ну, як мінімум вербально, пішов на якісь поступки, які дозволили Трампу знову відчути, відчути можливість діалогу з Путіним?
А я насправді думаю, що ця розмова стала таким показником, що насправді Путін нічого не домігся. Вони спілкувалися дві з половиною години, але за ці дві з половиною години Трамп жодного разу не привітав Путіна з днем народження.
<laughs>
Попри те, що день народження був тільки-тільки, і Ушаков, коли це коментував, йому було просто ніяково, коли він не міг надати підтвердження, що Трамп дійсно міг привітати Путіна. А такого підтвердження не було. А я нагадаю, що Лукашенка Трамп привітав з днем народження через декілька місяців після цього. Тобто точно тут не підходить виправдання, що, бачите, тиждень минув після дня народження. Але я зверну увагу на формалізм коментарів з боку Російської Федерації. Вони для того, щоб наповнити повідомлення, ну, хоч якимось змістом, вони і про економічну співпрацю почали говорити, і про Меланію Трамп, про тему українських дітей, і про Близький Схід, і купу всього. Але основного немає. Немає сьогодні е, прямої е, якраз відповіді Трампа, чи буде він е, врешті-решт надавати Україні томагавки, чи не буде. Бо саме це спонукало Путіна ініціювати розмову з Трампом і виходити з ним на комунікацію. Я відзначу, що Трамп не сказав ні, не сказав, що стосується введення нових санкцій проти Російської Федерації. Він сказав, зараз час не ідеальний, а коли він ідеальний? Це все ж таки розмова на півміри, це можливість збереження Трампу поля для маневру. Та сама ситуація стосується і томагавків. Трамп же ж сказав, що е, він пригрозив Путіну, що надасть Україні тисячі томагавків, тисячі, не десятки, не п'ятдесят штук, а тисячі. І тоді сам кажеш, ну, відповідно, Сполученим Штатам же ж потрібні томагавки. Так аналогічну фразу Трамп казав і про ракети «Петріот». Але ракети «Петріот», як ми знаємо, чудово надходять до України. Тому, тому у нинішній ситуації ми бачимо притискання а, бункерного фюрера до стінки. І те, що так, вони домовилися зустрітися в Будапешті а, в а, сприятливому середовищі для Путіна, ну і, очевидно, і для Трампа теж, але це якраз намагання і далі дотискати, а безпосередньо Кремль до поступок. Тому сьогоднішня зустріч е, безпосередньо Зеленського і Трампа, я думаю, це буде одна із точок, точок, знову ж таки, збільшення тиску конкретно на Путіна. І Путін, я точно переконаний, він не досяг е, загальмування, надання нам певних озброєнь. Я не буду казати томагавки, не томагавки, але те, що планувалося Сполученими Штатами разом з Україною щодо подальшого постачання, далі воно буде йти е, відповідним швидким темпом. Не просто так е, на цьому тижні наша українська делегація відпрацювала із представниками американського В П К, із Бессентом, і з багатьма іншими. Тобто ми зараз точно можемо казати, позиція Трампа не змінилася діаметрально протилежно в бік від Києва.
Ну, бачиш, ти, судячи з усього, оцінював попередню позицію Трампа, коли він казав, да, вообще ми щас думаємо, ми щас зараз будемо робити, да, ми подумаємо, що ми можемо з цим зробити, так, як її сприймали більшість, що, мол, типа, от він уже, от він уже майже, ага, а от зараз от він вже. Тому, да, тому, ну, умовно кажучи, да, нічого не змінилося, крім невеликої тональності, якоїсь інтональності того, про що він говорить. Але, слухай, для Путіна насправді завжди було перемогою це чергова пролонгація трампівських вагань. Тобто він знову відтягував свій кінець в усіх сенсах цього слова. Да? Чи переграв на даний момент Путін Трампа, чи переграв на даний момент Путін Зеленського? Да? Адже, ну, дуже багато хто вчорашню розмову з, і, і майбутню зустріч в Будапешті сприймає як, не знаю, чи черговий сто двадцять п'ятий Анкорідж.
Ну, тут же ж якраз є нюанс. Якщо сприймається це як сто двадцять п'ятий раз Анкорідж, то ми ж розуміємо, що е, ніякої реальної ролі Аляска не зіграла. Ну, хіба що для відбілення російського диктатора з цими кривавими доріжками, з цими прольотами над його головою американської стратегічної авіації, ну, тим не менш, Анкорідж не наблизив мир.
І Трамп прекрасно пам'ятає це. І він не хоче зараз повторення сіквелу конкретної ситуації на Алясці.
Мгм.
Я нагадаю, що між Путіним і Трампом було всього два двосторонні саміти. Один в Хельсінкі за часів першого президентства Трампа і другий на Алясці. Якраз те, що ми бачили в серпні місяці. І жодного разу жоден з цих заходів не дав Трампу бажаного. Тому, очевидно, зараз, коли Доні Фредович знаходиться на піднесенні після його успіху на Близькому Сході, він хоче використати третій, третю можливість під час двостороннього саміту з Путіним, щоб переграти повністю нинішню ситуацію і все ж таки змусити Кремль до, ну, як мінімум, перемир'я.
Мгм.
Бо ми розуміємо, говорити про якесь глибинне завершення війни зараз точно не варто.
А, ми сто відсотків можемо у будь-якому разі сказати, що нинішня розмова Трампа з Путіним, вона, як сам, як сказав сам Ушаков, вона була на прохання з Росії зроблена, да, що це результат залякування томагавками. Ну, це сто відсотків, да? І з, з, з одного боку. З іншого боку, ну, ніхто ж не залякує Росію джасмами, які летять там на дев'ятсот кілометрів і які, для яких у нас вже є платформа. Ніхто не залякує Путіна іншими варіантами американської зброї, яка може бути нам передана. Чи можна сказати, да, що водночас, да, ми не можемо викреслювати те, що тиск на економіку російську, він продовжується, правильно? Індія, а закупки нафти і таке інше. Чи можемо ми сказати, що наразі, ну, на ту хвилину, поки ми розмовляємо, а, все продовжує рухатись по тому ж треку, по який і рухався, да? І формула «мир через силу» все ж таки, як мінімум, поки що працює.
А я думаю, що мир через силу, цей принцип не просто поки що працює, а він набирає своїх обертів. Тому що, зверну увагу, окрім е, названих тобою моделей ракет, е, не бралися до уваги не те, що Сполучені Штати надають розвіддані вже декілька місяців для того, щоб надавати діпстрайки і удари по тилу російського противника саме по їхніх військових, інфраструктурних об'єктах, які залучені до агресії проти нас, і дають економічну потугу продовжувати війну.
Абсолютно вірно.
Тобто, звичайно, основний наголос робився на нафтопереробці. Ми знаємо, що станом на зараз виведено понад сорок відсотків російської нафтопереробки. Лише за останній тиждень було уражено п'ять ен пе зе на території ер еф, плюс знищено, наприклад, нафтобазу в тимчасово окупованій Феодосії і багато інших цікавих об'єктів. Тому це якраз і показує, що не дивлячись на це спілкування Трампа з Путіним, тиск, тиск на Росію буде лише посилюватись. Чи дадуть нам томагавки, чи не дадуть нам томагавки. Це не є геймченджером в цій грі. Тема томагавків, її варто сприймати не буквально, а фігурально.
Угу.
А те, що йде інтенсифікація зараз а, співпраці зі Сполученими Штатами, і Україна змогла донести конкретно до Трампа і його оточення, що саме так а, ми зможемо пришвидшити завершення війни, а, відповідно, цей принцип і далі буде зберігатись. Плюс ще є і внутрішній американський фактор, коли соціологія демонструє, а, коли американські громадяни, як прихильники республіканців, так і демократів, відстоюють позицію продовження надання Україні озброєння. Так, це закупівля, так, це не за кошти американських платників податків, але тим не менш, зброя має і далі надходити Україні. Тому це, власне, і не зміг перебити Путін. Тема томагавків ми ж прекрасно розуміємо. А звідки її запускати? У нас є кораблі, щоб її запускати, у нас є субмарини, щоб її запускати. Так, є декілька варіантів наземного запуску. Ну, там, наприклад, комплекс «Тифон», який стоїть на озброєнні Сполучених Штатів з двадцять третього року, чи ось зараз, забув назву, та, зараз от представили ще один варіант, ще один варіант запуску, але знову ж таки це лише представлення, він ще не на озброєнні.
Дві штуки аж, да. Аж дві.
Варіанти там були по переозброєнню, значить, на наземні платформи модулів ем ка сорок один зі списаних п'ятнадцяти кораблів Сполучених Штатів.
Да.
Але це все теорія, це так, це припущення. По факту, по факту, у нас немає чим їх запускати. Тому, якщо, значить, тема томагавків відійде на другий план, і паралельно з цим ми будемо отримувати ті самі джасм, отримуємо тему, наприклад, складання чи передавання нам малих крилатих ракет «Баракуда п'ятсот» і багато інших напрямків, які посилять позиції Сил оборони України, та хай і не передають ці томагавки. Це не проблема, це не game changer. А game changer є стабільна і навіть більша підтримка безпосередньо з боку Заходу для того, щоб стримати і врешті-решт перемогти, стратегічно перемогти російського агресора.
Ну, власне кажучи, томагавки, вони навіть, мені здається, що є більш ефективними до, доти, доки їх не передали, але погрожують весь час і обговорюють, і мусують цю тему. А скажи, будь ласка, от ми пам'ятаємо, що крім всього іншого, одним із результатів Анкоріджа була поступова, але тим не менш після якогось періоду відстояння, але тим не менш зміна Трампом риторики, тому що, ну, він зрозумів, що його намахують, да? І Путін... Путін це. Як ти думаєш, при якій упертості Путіна Трамп е, повернеться знову до цього стану е, повного нівелювання російської потуги, російської і російської здібності домовлятися? Те, що ми бачили протягом останніх декількох тижнів.
Я думаю, що, по-перше, певне загравання з Росією буде тривати, але це риторичне буде загравання, де, ну, в принципі, Трамп буде показувати, що він не проти Володимира Володимировича, що він навпаки друг Володимира Володимировича, і що буде краще, якщо Володимир Володимирович послухає, відповідно, Доні Фредовича. Але е, тут треба буде дивитися на конкретні дії, а ми ж бачимо, що зараз, окрім, власне, е, озброєння, ну, наприклад, йде повна реінкарнація теми координації е, санкційного тиску на Р Ф з боку Великої Сімки. А чому раніше відбулося певне блокування на рівні джі сім? З позиції Сполучених Штатів. Тобто Штати зараз дають чіткі сигнали, що вони будуть створювати певні е, додаткові точки тиску на Р Ф так, чужими руками, як це завжди любить робити Сполучені Штати. Паралельно буде Донні посміхатися і казати, що е, дякую, Володимир Володимирович, дякую, президент Росії. Але в цій ситуації, в цій ситуації дійсно дії важливіші за слова і за риторику. А Трамп використовує риторику, щоб розбалансувати опонента і довести його до правильної кондиції.
А взагалі оця історія з тим, наскільки Росія там почала лякатися томагавків, скільки вони їх обговорювали, навіть коли ця тема знову ішла вже вниз, вони її знову піднімали. А чи тобі не здається, що е, томагавк в даному сенсі і удари томагавками по Росії е, з території України, це не стільки тривожить російське керівництво із точки зору, ну, власне кажучи, безпосереднього, безпосередньої шкоди, які вони можуть нанести? Мені здається, що це більше як символ фатальності, фатальності керівництва Кремля. Ну, ну тобто, от, в принципі, Росія більше не захищена, не захищені конкретні суб'єкти керівництва Росії від ударів томагавками. Е, немає абсолютно ніякого відчуття того, що хоч десь в Росії є безпечні регіони.
Я думаю, що тут два паралельні треки. І, по-перше, розуміння, що все ж таки декілька десятків томагавків можуть бути передані Україні. Не знаю, як їх буду запускати, але тим не менш. А, а логіка, от, наприклад, якщо говорити про п'ятдесят-шістдесят томагавків, то вже ж підраховано, що їх вистачить, наприклад, для того, щоб повністю обрубати безпосередньо а, російський нафтовий експорт, відповідно атакувати Усть-Лугу, Новоросійськ, ще декілька об'єктів, або, або а, створити великий блекаут на території а, європейської частини Росії, атакувавши сім а, дуже чутливих точок і слабких ланок їхньої енергосистеми. Тобто цього достатньо буде. Тобто і тут, може, Путін дійсно забоявся. Але якщо говорити фігурально, дійсно про загалом, то передача томагавків, ну і загалом ця тема може свідчити про те, що Трамп остаточно втрачений для Російської Федерації з точки зору якраз президента, який не стає на сторону України. Оцей момент важливий, бо все, що ми бачили, особливо в перші місяці після інавгурації, коли нова адміністрація намагалася для того, щоб дійсно досягти певних результатів на мирному треку, але вони розмазували все ж таки значення агресора, жертви.
Так, да.
Пам'ятаємо, що максимально вихолощувалися заяви на рівні тієї ж самої Великої Сімки, не лише щодо якраз російського агресора. Але потім, що ми зараз чуємо? Трамп теж починає говорити, що Росія є агресором. Трамп прямо говорить про втрати росіян, про е, півтора мільйони загиблих і, я так розумію, поранених. І в цій ситуації це якраз і свідчить про те, що ну Трамп уже набрав відповідний темп і змінити цю інерцію ну буде архіскладно.
Ну, от сьогодні, да, навіть після анотації Трампа з приводу розмови його із Путіним, да, сьогодні вийшов Джей Ді Венс, а, якого складно, в принципі, звинуватити у прихильності до України такої автоматичної. А, і він сказав, і він знову ж таки чітко визначив, що а, на шляху у, до миру і стоїть Росія, і поведінка Росії. Тобто це означає, що все-таки, ну, умовно кажучи, да, одна розмова, а вона не повпливала на всю команду і на загальне бачення м, овальним кабінетом а, всієї ситуації.
Абсолютно. Тобто це якраз і показує, що е, з точки зору якоїсь доданої вартості Путін нічого не досяг цим спілкуванням дві з половиною години. А, бо по факту, по факту, а, знову, знову ж таки, якщо опиратись на слова Ушакова, а, то Трамп в цій розмові де-факто повторював все те саме, що ми і так чули, і про те, що е, кейс російсько-української війни виявився найскладнішим, що треба якнайшвидше йти шляхом деескалації.
Мгм.
Тобто Трамп намагався безпосередньо донести до Путіна, що він і так озвучує конкретно вже численні рази е, в засобах масової інформації. І це якраз і показує, що, ну, очевидно, Трамп вибрав, вибрав зараз остаточну тактику, як йому рухатись далі. А отже, це і показує, що дійсно ця розмова принципово нічого не змінила. Навпаки, вона змусила Путіна а, знову виходити на перемовний трек. Ясно, що Путін хоче просто гальмувати все, тягнути цю гуму. Але Трамп хапається за відповідну можливість для того, щоб навпаки пришвидшити завершення війни Росії проти України.
Да, ну і ще, я думаю, що годину із цієї розмови вони розмовляли, Путін розкладав перед Трампом картинки того, тієї власності, яку Сполучені Штати можуть отримати на території Росії, да, приманюючи його весь час можливістю заробити гроші. У Росії, в принципі, нас...
Я до Я, до речі, от ти просто сказав цей момент, я б відзначив дуже неоднозначну ситуацію. Один із проєктів, яким намагаються підкупити Трампа, це побудова тунелю. Тунелю <laughs> між Росією та Сполученими Штатами до американської Аляски. Але по факту, по факту, ініціатори цього проекту навіть не подумали, що де-факто вони пропонують Трампу будівництво другого Кримського мосту.
Тобто об'єкту, на який у росіян є територіальні зазіхання. Ми ж пам'ятаємо, як було раніше Крим наш, так тепер у них же звучить активно тема у пропагандистів «Аляска наша».
Да, да, да. <clears throat>
І вони таким економічним проектом намагаються, ну, фактично, ну, дати ляпаса конкретно Трампу.
Да, да.
І про це теж потрібно публічно заявляти.
У Путіна, як ми з тобою обговорили, є вже е, є пряники оці от золоті, як ми можемо разом заробляти гроші, головне киньте Україну. Але у нього є ще і ядерний кнут, який він використовує, не використовує, да, тільки говорить про його існування. І от дивись, я наткну, наткнувся на думку, що а Путін насправді дуже хоче застосувати ядерну зброю, тому що це введе його в історію як людину, яка ого-го, в підручники історії. І а, приводиться приклад того, що у пізньої осені двадцять другого року, пам'ятаєш, коли розносили українські війська російську лінію фронту, тоді американська розвідка попередила, що, мол, типу, якщо і далі буде так продовжуватись, то Путін може використати тактичну ядерну зброю. Чи може зараз от Путін намагатися повторити сценарій двадцять другого року?
Я не виключаю того, що а, якраз загроза використання тактичної ядерної зброї, вона лежить на столі, Путін про неї натякає а, постійно, але більше зараз фактором тиску з боку Російської Федерації є ситуація на Запорізькій АЕС, яка вже а, скоро місяць як знаходиться в стані повного блекауту і працює виключно на дизель-генераторах для того, щоб охолодити відповідно свої шість реакторів. Тобто Путін зараз темою якраз ядерної зброї замістив відповідно тему ЗАЕС. Плюс намагається, звичайно, вкрасти ЗАЕС темою перемир'я, бо ми ж прекрасно розуміємо, що Путін буде намагатися під'єднати саме до російської енергомережі в цей період перемир'я.
Да.
Але що стосується тактичної ядерної зброї, я зверну увагу, що в темі томагавків неодноразово росіяни і Пєсков, і Медведєв, і багато хто робив наголос, що томагавки можуть нести ядерну боєголовку, і Росія буде діяти відповідно. Хоча там, звичайно, була більша погроза в бік Сполучених Штатів, як ті, хто будуть контролювати використання томагавків. Але ж ми прекрасно розуміємо, що в бік США нічого не полетить. І тут це просто питання погроз, конкретних погроз саме Трампу для того, щоб його налякати.
Мгм.
Бо Трамп сам же ж говорить, що він зробив все, щоб не було Третьої світової війни і щоб не було ядерної війни. Тому це намагання, ну, як любить пітерська шпана, брати, відповідно, когось на понт.
Окей, а загалом, які у тебе відчуття, зважаючи на період солярного Трампа, зважаючи на те, що зараз Трамп після вчорашньої розмови з Путіним трошечки знову там починає рухатись в бік лунарного Трампа, а станом на от середину жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, на твою думку, на якому етапі зараз знаходиться війна?
Ми прекрасно усвідомлюємо, що сторони знаходяться на етапі виснаження. Але Вважати, що зараз ми знаходимося на останній стадії, як у нас люблять казати, там якась хвилина другого тайму матчу і так mm-hmm. далі, я б тут не ризикував. Є можливості дійсно вийти на режим перемир'я. Причому і атаки, що стосуються української енергетики, наші удари по російському нафтопереробному комплексу і, до речі, теж уже по енергетиці у відповідь на те, що відбувається у нас. Це все можна використати, ну, як мінімум, для того, щоб а, говорити про локальне, ну, точніше, часткове перемир'я, ну, хоча б а, припинити удари повітря. А, але, але це все можна буде рухати вперед, виключно якщо змінити позицію російського диктатора. Поки що сигналів, що ця позиція змінена, немає. Але я нагадаю, що Україна бере для себе пріоритетом завершення війни в межах двадцять п'ятого року. Це неодноразово артикулювалося і нашим Міністерством закордонних справ, і президентом Зеленським, і іншими. Хоча а, ми розуміємо, що треба пропрацьовувати різні варіанти. І а, як а, було озвучено, наприклад, а, міністром закордонних справ Польщі паном Сікорським, а, Україна а, прораховує війну на три роки. Це не означає, що війна буде йти три роки. Це означає те, що ми точно не збираємося знаходитися в слабкій ситуації, скільки би а, агресія Російської Федерації не продовжувалася.
А як на, на твою думку, ці от плани, вони співпадають із планами американської адміністрації? Тому що у мене теж є відчуття, що от американська адміністрація поставила собі плани вивести все на перемир'я, ну, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
А я думаю, що такі плани є, побажання такі є, але ми теж маємо пам'ятати, що Америка робила все можливе, аби зупинити війну ще навесні цього року. Безпосередньо Російська Федерація ці плани зірвала і ще й пішла в так званий літній наступ, який став абсолютним провалом для Путіна. Путіну й далі продовжують вкладати в вуха, що він може отримати ще саме військовий результат, і кажуть про війну до там завершення першого півріччя двадцять шостого року. Ну, нібито от такі плани у росіян. А, але ми ж прекрасно розуміємо, що ці плани можна дуже швидко поправити, відповідно, кращим тиском на кремлівський режим, на російську економіку, ну і, очевидно, на основних партнерів Російської Федерації, які влаштовують їм таку подушку безпеки на противагу введеним санкціям.
А, дякую тобі величезно за думки, дякую, дякую тобі за коментар. Друзі, вас ми чекаємо із вашими думками в коментарях під цим відео, якщо ви знову ж таки дивитесь нас на Ютубі. А бережи себе і до зустрічі.
Щасливо!